Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Раки на 3 мільйони. На річці Мокра Сура виявили браконьєрів. Особливий архетип. На вулиці Робочій у Дніпрі монтують новий зупиночний комплекс. Нові назви. Чому дніпряни обурені перейменуванням АНД району? Не АНД, а Нижньодніпровський район. Вулиць Каруни, Гіляровського та Богомаза у Дніпрі більше немає. Як дніпряни сприйняли нові назви та що про них думають у міській топонімічній комісії? Думки збирала Анастасія Васько.
Район на лівому березі втратив першу частину назви. Дніпряни не розуміють доцільності цього рішення.
Стосовно перейменування району мені непонятно. Треба було провести опрос з мешканцями, як вони відносяться, убрати слово «Амур» чи ні. І мені дуже непонятно, чого именно слово «Амур» убрали, а оставили Нижньодніпровськ.
Чоловік ділиться, незрозумілим є й те, чому міська та районна влада не брали участь у затвердженні нових назв.
На мою думку, значить, перейменування, то, що должно проводитися в районі, це повинні робити депутати городської, ну, міської ради. Міської ради, а не область повинна приймати це рішення.
Чим поганий він був Амур Нижньодніпровський? Ну от скажіть, чим?
У цьому ж районі нові назви отримали ще 34 топоніми. Вулицю Богомаза замінили на Петра Полтави, Каруни – на Івана Нечуй-Левицького. Активно перейменовувати вулиці у Дніпрі почали ще у 2015 році. Таким чином позбувалися радянських назв. Після повномасштабного вторгнення цей процес прискорився. За 2,5 роки місто перейменувало близько 480 топонімів. Цим займалась робоча група при міськраді. Однак останні зміни відбулись без їхньої участі.
Я з подивом побачив, що обласна комісія масово, послідовно прибрала учасників Другої світової війни, уроженців міста Дніпро або людей, які загинули в боях за місто Дніпро.
Історик зазначає, чимало нових назв викликали подив.
Я теж здивувався ще більше, тому що, от, звертаючи увагу на любий моєму серцю житловий масив Тополя, я помітив дивну річ.
А бульвар Платонова прибрано, а вулицю Паршина прибрано, а вулиця Панікахі і провулок Джинпарадзе залишились. Тобто, за якими критеріями, тобто, якщо вже вирішили прибирати все, ну я б це ще якось зрозумів. Але за якими критеріями вирішили діяти в цьому випадку, я вже не розумію.
Депутатський корпус Дніпровської міської ради анонсує звернення до обласної державної адміністрації з проханням внести зміни щодо останнього перейменування вулиць, провулків, площ, а також мостів, скверів та парків. Всім дніпрянам, які не згодні з резонансним перейменуванням, пропонують звернутись до своїх районних адміністрацій. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Сергій Марченко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
На вулиці Робочій у Дніпрі монтують новий та сучасний зупиночний комплекс. Зупинки з особливим архетипом та дизайн-кодом почали встановлювати з 2017 року. Наразі у місті їх вже 222. До кінця року у Дніпрі з'явиться ще 12 нових комплексів. 9 із них встановлять бюджетним коштом, 3 – за гроші інвесторів. Докладніше Євген Полторацький.
Переваги нової конструкції, швидкий монтаж та довговічність. Місцеві задоволені, бо раніше тут нічого не було, тому і звернулись до міськради.
Зупинки, на жаль, тут не було. Іноді там проводили якісь ремонтні роботи, то там взагалі жахливий стан був асфальту, але зараз дуже добре, що роблять зупинку. Весь час ми збиралися <laughs> чекати транспорту, тому дуже раді, що буде зупинка.
Ні, такої критої не було. Просто люди стояли от тут і все. Взагалі-то хорошо, коли що побудували цю зупинку. Людям є десь захиститися і посидіти.
Зупинка буде зручною і для маломобільних людей. Тут укладається тактильна плитка та буде передбачено місце для крісел колісних та дитячих візочків.
Саме в цей комплекс входять елементи захисту, це стовпчики, сама конструкція. Також були проведені роботи з заливки бетонної плити під основу самої зупинки, також проведені роботи з благоустрою території.
Монтаж нового комплексу на вулиці Робочій планують завершити впродовж 10 днів. До кінця року у Дніпрі з'являться ще 12 нових зупинок. 9 з них встановлять бюджетним коштом, 3 оплатять інвестори. Євген Полторацький, Борис Єфімов, Dnipro TV.
На Одещині місцевий будівельник готував серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці. Зловмисник пішов на співпрацю зі спецслужбами РФ заради грошей. Основною ціллю ворога були трансформатори та релейні шафи. Для цього диверсант підготував сховок з трьома коктейлями Молотова біля однієї з електропідстанцій та залучив свого знайомого. Наразі фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує довічний термін ув'язнення із конфіскацією майна.
Браконьєри на річці Мокра Сура виловили раків на 3 мільйони гривень. Порушників виявив рибоохоронний патруль. Як вони виправдовувались, розкаже Дар'я Лисенко.
У Зеленому гаю на гарячому спіймали двох браконьєрів. Місцеві чоловіки виловлювали раків голіруч та сіткою волок. Порушники почали виправдовуватися, нібито раків збирали, щоб наїстися, а не для продажу.
Приїхали сюди в 2 години ловити для себе раків.
Раків для себе, да. На що ловили?
На рагель, ой, виходить на волок.
Ловили раків, щоб поїсти.
Тобто ви для чого їх намагалися? Щоб просто поїсти?
Ну да.
Чи, можливо, на продаж?
Та який продаж?
На місці правоохоронці склали протокол про адміністративне правопорушення.
Зараз будуть відбуватися слідчі дії. Ми проводимо огляд місця події, де зараз будемо рахувати раків, які дані громадяни ловили.
До слідчих дій залучили двох понятих. Вже на місці почали рахувати раків.
94, 95, 96, 97, 98, 99.
Інспектори наголосили, раків ловити не заборонено, але є певні обмеження. Одній людині за добу дозволяється виловити лише 30 членистоногих. Браконьєри на двох примудрились зібрати більше 9 сотень раків.
Збитки складають більше 3 мільйонів гривень. За одного рака ціна 3 332 гривні.
Знаряддя лову вилучили, а всіх незаконно добутих раків випустили у річку. Порушники визнали свою провину. На них чекає суд. Там і визначать розмір штрафу. Але їм може загрожувати і кримінальна відповідальність за незаконне зайняття рибним добувним промислом. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
На Рівненщині жінка намагалася підкупити слідчого Державного бюро розслідувань. Вона заявила, що представляє інтереси чотирьох осіб, які проходять по справі дезертирства, і хоче передати ДБР медичні документи, які б довели їхню невинуватість. Однак зловмисниця запропонувала слідчому хабар розміром у 12 тисяч доларів, щоб закрити справу. Про це працівник бюро одразу повідомив своєму керівництву. Невдовзі жінку було затримано на гарячому під час спроби надання першої частини суми в розмірі 8 тисяч доларів.
Наразі жінці повідомлено про підозру, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Каракурти на Одещині, тарантули на Київщині та жовтосумний отруйний павук у Дніпрі. Соцмережами шириться інформація про активізацію небезпечних павуків в Україні. А новину про чоловіка в реанімації через укус каракурта підхопили і російські телеграм-канали. Чи справді отруйні павуки активізувались в Україні? З'ясовувала Анастасія Кубовська.
У реанімації через укус павука. На Одещині чоловіка госпіталізували із симптомами реакції на отруту тварини.
Після детального опису павука, якого бачила людина, ми встановили, що це каракурт. Зараз стан чоловіка середнього ступеня тяжкості. Він знаходиться під спостереженням у реанімаційному відділенні, щоб не пропустити жодних ускладнень. Щодо наявності сироватки, то її немає, як і по всій Україні.
Паніка щодо активізації отруйних павуків розлетілась соцмережами.
В теплиці є така тваринка. Називається паук-оса. На жаль, камера не може вловити. Він реально такий жовтий, з чорними полосками. І він такий, здається, отруйний. Ну, не сильно, щоб отруйний, тому що коли цапнув мого чоловіка, таки визвали скору і мусили давати протиалергічні препарати. Ну, слава Богу, все минулося, але неприємно ще та.
Підхопили хвилю і пропагандистські пабліки.
Отруйні павуки атакують Україну. Вже два смертельні випадки цього тижня і десяток лежить у важкому стані після укусів. Очевидно, клімат посприяв, ну і американські лабораторії не сидять, склавши руки.
Центр протидії дезінформації РНБО України звірився з МОЗ та заспокоює українців.
Про масові звернення по меддопомогу у зв'язку з укусами не йдеться. Через аномальну спеку в Україні й справді активізувалися павуки та летальних випадків немає. Важливо пам'ятати, що укуси найотруйнішого павука України здебільшого не призводять до летальних наслідків.
Отруйні види павуків вже давно живуть в Україні, і потепління покращує для них умови існування.
Мінімальна температура може там мінус 20 бути зараз взимку, тому ці тварини вони прекрасно зимують у нас, живуть без проблем. Тварини живуть більш теплу погоду, значно плюсову. Відповідно, їхні метаболізми покращуються і вони швидше розмножують, швидше ростуть.
Однак для павуків людина не є основним інтересом і першими вони не нападають.
Він може вкусити, наприклад, жопа може вкусити, може бути подразнення локальне, а взагалі найкраще, от бачиш павука, побачив, пройшов далі, <laughs> не чіпай його.
Своєю історією ділиться лікарка. Її зустріч із каракуртом 3 роки тому пройшла спокійно.
Я його побачила і зрозуміла, хто це, тому що ми вивчали в університеті цих пауків.
Просто скинула і все. Пауки не нападають самостійно на людину, тільки якщо ви случайно його притиснете або наступите, або він буде у вас у взутті.
Якщо вас вкусив паук, то на цьому місці може з'явитися набряк, почервоніння, різкий біль, також головний біль, запаморочення, порушення координації, нудота, блювота та задишка.
Ми бачили в фільмах, що потрібно прижигати місце укусу, потрібно накладати джгути, висмоктувати яд, але це все не потрібно точно робити. Можна дати людині знеболювальне, багато теплого пиття. Не можна давати алкоголь, тому що він навпаки буде пришвидшувати всмоктування яду. Не можна давити, видавлювати, тому що ви навпаки посилюєте кровоток в тій ділянці, а наша задача кровоток знизити. Тобто ми можемо знерухомити кінцівку накладанням шин, ми можемо накласти холод місцевий, щоб яд не так швидко всмоктувався в кров.
Алергічні реакції можуть виникати лише у випадку індивідуальної непереносимості, тож при укусі обов'язково треба звернутись до лікаря. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Друга медаль на Олімпійських іграх. Срібло у змаганнях зі стрільби з гвинтівки на дистанції 50 метрів здобув український спортсмен Сергій Куліш. Це перша срібна медаль України на Олімпіаді 2024. Раніше бронзу взяла Ольга Харлан. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні до 18:00 буде припинено подачу електроенергії за адресами, які зображені на екрані. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!